Кілька тижнів тому ми розповідали нашим глядачам про скрутну та сумну ситуацію, в яку потрапив один із наших захисників, військовий та учасник бойових дій на Сході, який ще з самого початку, із 2014 року боронив Україну від загарбників. Вже зараз про пана Василя знає, напевно, вся Біла Церква, тож чимало небайдужих взялися допомагати ветерану війни.
Я глибоко вражений відгуками і співчуттям багатьох людей, які відгукнулися на мій стан. Хочеться виразити подяку всім небайдужим громадянам і жителям нашого міста, і не тільки нашого міста, а всім нашим українцям. Особливо хочу подякувати громадській організації «Ми завжди поруч, ми завжди разом» в лиці Токарєва Юрія, які одні із найперших відгукнулися і не полишали мене протязі цього часу. Завдяки їм у мене облаштовується територія, ставиться поручень, облагороджується клумба, а також організація і небайдужі громадяни передали мені дуже багато корисних і потрібних мені речей.
З ініціативи Юрія Токарєва та за підтримки військових і бізнесу на подвір'ї ветерана АТО було встановлено зручний поручень, облаштована клумба, а помешкання військового було обладнано системою відеонагляду, аби сусіди більше не змогли влаштовувати перепони на шляху візка пана Василя.
Низький уклін Асоціації учасників бойових дій, які першими відреагували і миттєво в юридичній площині зробили все можливе для того, щоб регулювати цей конфлікт. Хочу висловити щиро слова подяки волонтерам, усім небайдужим людям, які долучилися до реалізації даного проекту. А саме, висловлюю слова подяки Світу Камені в лиці директора пана В'ячеслава. Низький уклін і щиро подяку так само Бойкі Наталії Сергіївні і її команді, а саме Державному дендрологічному парку Олександрія Національної академії України. Я на сьогоднішній день з повною впевненістю і спокоєм можемо залишити даний проект, знаючи, що пан Василь знаходиться в повній безпеці. Його ні ніколи, ні на секунду не забували і не забудуть його побратими. Тепер від сьогоднішнього дня, завдяки нашим постійним партнерам, охоронній компанії А1, пан Василь є під цілодобовим як відеонаглядом, так і наглядом професійних відповідних структур. Незважаючи на те, що це є приватна охоронна структура, вони відреагували і, як виняток, взяли на безкоштовне пожиттєву охорону нашого пана Василя. Хлопці, низький вам уклін, велика довіра, велика повага. Я хочу побажати усім сусідам Залишайтеся людьми. Пам'ятайте, все починається з людяності. Все буде неодмінно добре, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
Пишаємося і захисниками, і тими, хто їх підтримує. Бачимо, в єдності сила.